Влад, вітаю!
Вітаю, доброго дня.
Друзі, компанія UPstage, чіпував у них свій автомобіль, просто був дуже здивований побачити на такій агровиставці. Що ви тут робите?
Е, ну, ми останніх п'ять років попередніх також просуваємо ще напрямок перепрошивки тракторів. Ми на них збільшуємо потужність, відключаємо мочовину, тобто adblue, відключаємо сажеві фільтра, єгери. Це дуже така популярна зараз історія, тому що на нових е, тракторах дуже часто adblue виходить з ладу і трактор зупиняється, нікуди не їде. Тому це дуже така актуальна історія.
Угу. А яка це техніка в цей перелік потрапляє?
Все, що з дві тисячі восьмого-дві тисячі десятого року випуску, це John Deere, case, claas, ну, сама, сама популярна техніка.
Угу.
Це те, що ми постійно працюємо.
Ага. Ну от коли мені було цікаво, то у вас є в Києві офіс, бокси, можна приїхати до вас, проконсультуватись, подивитись, як ви працюєте, а аграрій як до вас потрапляє, чи ви попадаєте до нього?
У... Ми попадаємо до нього, так. У нас є мобільна, е, мобільна бригада, яка виїжджає безпосередньо до клієнта в будь-яку точку України, приїжджає і все це робить на місці. Більше того, для збільшення потужності ми зараз замовили, у нас же ж є діностенд в Києві, який міряє потужність на автомобілі.
Так. Так, так.
А є, є буде діностенд, ми десь плануємо десь на, на весну вже його поставити, змонтувати, який буде міряти потужність безпосередньо на самому тракторі з валу відбіру потужності, він буде підключатися, і клієнт буде бачити, що скільки потужності в нього стало, було на тракторі, скільки стало, це все буде в режимі онлайн, можна буде перевірити також.
Угу. А ще таке питання. В принципі, задавав його, коли це стосувалося автомобілів, як правило, там техніка може бути на гарантії.
Якщо техніка на гарантії, то вже приймає клієнт для себе сам рішення. Чи, наприклад, він її ремонтує за дуже велику вартість, або він цю екологію відключає, економить гроші. Ну, він, по-перше, буде економити гроші на рахунку, на, за загальному рахунку ремонту цієї системи, і плюс до того всього він не буде використовувати adblue, не заливати, воно теж там коштує нормальні гроші.
Угу.
Е, що стосується гарантій від нас, то це е, в першу чергу репутація, тому що ми працюємо довготривало, нам цікаво, щоб клієнт був задоволений і не мав ніяких проблем в майбутньому.
Угу. А хто, кого ви можете назвати своїх клієнтів, хто вже замовив цю послугу і вже е, отримав її?
Ну, дивіться, якщо з таких прям супервеликих компаній, то ми відшивали adblue. Не скажу, на якій техніці, тому що там також гарантійна, я думаю, що це буде не сильно правильно, але ел ен зет, наприклад, компанія досить велика, ми їм робили вже роботу.
Угу. А ну і в принципі, якщо е, до вас звернуться, е, ну, запитають, у кого ви працювали, ви можете дати контакти по регіонам, що...
Так, так, звісно. Звісно, ми можемо дати контакти, щоб клієнт напряму подзвонив, запитав, поспілкувався. Навіть є такі case, В Вінниці є компанія, яка займається бурякозбиральними комбайнами Ропа.
Так.
Євротайгери, у них їх там штук, по-моєму, двадцять п'ять, ну дуже велике, дуже велике підприємство. І ніхто в Україні не міг відключити там adblue, там також вони зараз готуються до сезону, він, вони його пригнали з Європи, він, ну, проїздив трошечки і став, і він далі нікуди не їде. Ми приїздили, закрили питання на одному, вже п'ять прошили їм, відключили на п'яти adblue, на п'яти тракторах.
Угу. А ще така, таке питання. От є умовно а, трактор потужністю там сто п'ятдесят кінських сил. Простенький, ну, м, умовно, да, с- середній трактор.
Середняковий так.
І от, ну, не тягне. Хотілося б там ще докинути двадцять, е, чи може більше. Які алгоритми існують, е, взагалі от для перепрошивки? Скільки сил можна додати, е, для якої техніки це актуально, які властивості, які характеристики, е, ця техніка має мати?
Воно все так само працює, як і на автомобілі, просто різний об'єм двигуна. В середньому на тракторі прибавка десь сорок, п'ятдесят, тридцять, сорок, п'ятдесят кінських сил і десь сто п'ятдесят двісті ньютонів, знову ж таки, в залежності від трактора. От, будь ласка, вчорашній case. Ми вчора були в Хмільнику, е, трактор John Deree шістдесят один п'ятдесят п'ять. Е, прямо експериментували в полі.
Угу.
Одна й та сама оснастка, там в нього плуг був, він виїхав дев'ять кілометрів, він максимум не може їхати. дев'ять він їде на, на максимумі.
Угу.
Ми йому прошили, тринадцять кілометрів зразу їде на перепрошивці. Тобто плюс чотири кілометри до максимальної швидкості, ось така історія.
Ну, з плугом це, це гарно що?
Да, для нього це краще, він більше, швидше все це опрацює. Це при тому, при тій самій оснастці хтось використовує більшу оснастку, але е, е, зменшує час роботи, а хтось просто за рахунок того, що більше потужність, він ставить більшу оснастку і покриває більшу площу. Ну, тобто тут для себе кожен сам вирішує, як краще.
Угу. Дивіться, коли я вирішував, як чіпувати, перепрошивати автомобіль, а є там декілька варіантів модифікацій. Я вибрав для себе саму просту, яка не особливо сильно відрізняється від заводських. А, скажімо так, щоб залишити всі навантаження на вузли в межах, встановлених заводом.
Заводом, так.
Так, а якщо говорити про трактори, яка тут ситуація?
Так само. Тобто можна зробити перший stage, наприклад, не трогаючи екологічні норми, воно все буде працювати по заводу. Можна зробити щось на, щось на рахунок стейджу другого, це видаляється екологія, програмна вона відключається і трошечки ще збільшується потужність. Тут для себе клієнт сам приймає рішення. Звісно, ми рекомендуємо, якщо техніка вже досить тривалий час працює з екологією, не, не нова, не останніх років, то бажано б її викидати, тому що не завжди якість солярки у нас гарна. Тому тут вже більш такий індивідуальний підхід. Якщо техніка максимально там свіжих років, то стейджу першого достатньо.
А, добре, е, давайте я ще задам одне запитання. В якому ціновому діапазоні ці роботи? Скільки грошей потрібно, щоб качнути свого трактора?
В середньому тисяча євро.
Це за що?
Це за перший stage, це закачнути, це без видалення екології, тобто це качнути, це stage перший, додати потужності, знову ж таки, тридцять-п'ятдесят кінських сил, в залежності від того, як трактор, який трактор.
Угу.
Да, і, звісно, відповідно, це без е, виїзду нашої бригади, це безпосередньо за послугу, що там ми додатково рахуємо, в залежності від того, де розташоване підприємство, е, ми рахуємо ще плюс виїзд.
А якщо треба боротися з екологією?
Е, ну, давайте так, я думаю, що максимальний, максимальний чек може бути десь в районі двох тисяч євро, це якщо в комплексі ми видаляємо екологію і збільшуємо потужність.
Угу. А, друзі, я м, коли чіпував свій автомобіль, вибир, ну, е, вивчав ринок, перебирав дуже багатьох е, підрядників, хто може виконати цю роботу. Але якось познайомився з Владом і, в принципі, я їжджу вже, мабуть, роки два, а може і більше. І ніяких проблем не маю, так що, в принципі, можу рекомендувати.
Дякую, дякую. Радий був бачити, да, заїжджайте.
Влада, дякую вам за інформацію.